Я тут і зараз, тут і зараз. Я тут і зараз зупинюсь. Моменту цього вже не буде. Навколо себе оглянусь. Це шанс живе життя відчути. Ця мить безцінна видихти. Безцінне небо, погляд, смак. Життя вже тут в речах простих. В моменті світ дасть мені знак. Я тут і зараз видихти. На всі сто жити обираю. Я тут і зараз видихти. Жити наповну дозволяю. Я тут і зараз. Я тут і зараз.
Друзі, всім вітання. Попав до мене ось на огляд такий от ехолот Fish Finder, ехолот глубиномір. Хотів би вам дещо про нього розповісти. Ехолот живиться від чотирьох батарейок три А. Закрилось, закрилось. В комплекті є ремінець такий, для того, щоб його носити на шиї. В комплекті також йде інструкція на англійській мові або на китайській. Сам сонар, датчик по типу діпера, шарик. І є шнур зарядки Type-C для цього сонара. Так, вмикаємо. Так, видно? <clears throat> Включаємо меню.
Де у нас клавіша меню? Ось о, клавіша меню. Так, що ми бачимо? Перший показник у нас іде, це показує у нас чуттєвість. Регулюється більше-менше. Ну, в залежності від того, чим, чим більша чуттєвість, тим буде менший розмір риби. Далі у нас іде звукове оповіщення. Тобто або включено, або виключено. Це коли буде в, в лунки там, чи пропливати рибка під низом і буде показувати і подавати сигнал. Потім у нас іде звукове оповіщення про, на певній глибині. Вибираємо плюс-мінус там від розміру глибини, які у нас на річці є. Там може бути десять, п'ятнадцять, там двадцять метрів, кожному по-різному. Там хтось на три метри собі виставляє. Так, є. Далі. Слідуще. Слідуще у нас буде дисплей, підсвітка. Світліше, більше, менше виставляємо кому як зручно, ні на що не впливає. Так, далі йде на Chirp Speed. Chirp Speed — це у нас йде швидкість інформації, яка передається. Тобто виставляємо собі так. Unit Set. Це у нас йде установка вимірювання глибини і температури. А, йде або метри і градуси, або йде е, фути і фаренгейти. Так, Sonar Display. Далі у нас йде Senior, це у нас діапазон глибини. Встановлюємо. А, діапазон, це виставляється діапазон глибини, максимальна глибина вашої водойми. Або авто, або вже ви там виставляєте. Далі йде у нас Mode Set, це у нас йде вибір режиму показу. Це або режим симуляції, або режим роботи самого пристрою. Ну і останнє у нас буде це, <clears throat> це фільтр фоновий, щоб усунути, по, усунути перешкоди від сміття в брудній воді. Так. Так, давайте вімкнемо сам режим симуляції, подивимось. Ось так він повинен працювати.
Рибка пропливає, видно. Так, у лівому куточку нам показано глибину, температуру води, сам пристрій і датчик заряду сонару. Ну і також ми виставляємо глибину, кому яка потрібна, в залежності від, від їхньої водойми. На екрані ми бачимо, як пропливає рибка. Е, тобто рибка буде показуватися на певній глибині, яку ви виставили там від дна або пів води, і е, так само буде показуватися розмір риби, більший, менший, так само там і або це велика стая. Бачите, малює деякі там, допустим, травичку, де що там показано, передає камінчик, тобто якісь нерівності на дні. Е, ну, так само, якщо правильно все виставити, буде йти звукове оповіщення, і при, при пропливаючій рибці воно все буде показувати. Е, так, в принципі, по цьому все. Ну, у нас залишається сам датчик. Датчик, я вже показував, вже заряджається від е, зарядки типу Type-C. Працює по принципу замикання оцих двох контактів, по принципу діпера, потрапляння в воду, у лунку, і буде тоді спрацьовувати. Тут є, я бачу, ось невеличка петелька, куди можна зацепитися карабіном і так само закидати його в лунку, наприклад, там на шнурку. Е, в принципі, я вже з цим апаратом побув на декількох рибалках, е, рибку бачив, е, не скажу, що він мені дуже-дуже крепко допоміг, тому що ця рибалка була ходова більше на наявність, щоб побачити наявність самої риби. Але в цілому штука робоча, штука працює. Тобто всі моменти можна побачити. Ну, за такі невеликі кошти, які він коштує зараз, по-моєму, там в районі там, дві чи дві з половиною тисячі гривень, це на зимню рибалку штука то, що треба. Зараз багато їми комплектують їм на китайські кораблики. Це я так зрозумів, що це йде в комплекті чи в наборі. Ну, і я теж бачу, що вони продаються окремо і є без корабликів. Антенка відкручується, тобто все, все, все розбирається, все бистренько складається і приводиться в бойову готовність. Так що, в принципі, апарат непоганий, рекомендую. Зараз в кінці ще добавлю відео з моєї рибалки, як я бачив рибку і що воно мені показало. Ну, всім дякую, хто подивився, всім до побачення, будьте здорові. Ось так, друзі, показую, бачите, рибку. Глибина один і шість метра, температура один градус. І бачите, на глибині один метр іде у нас рибка, стайка. Десь вона під луночкою крутиться. Десь відійшла. Все. Ні, десь, десь є. Бачите, як малює.
Беремо для прикладу іншу луночку, переставили. Метр чотири, бачите, пуста. О, метр чотири. Тут є, о, бачите, знизу стайка хороша. При самому дні стайка була. А це, можливо, і окунець. Так що, в принципі, працює непогано, глибину видно. Не знаю ще, як камінчики покаже чи не покаже. Треба на більш, більшу глибину таку проводити. А так, в принципі, апарат непоганий. Рибку показує, можна ловити.